Да, дело не в том, что Америка ничего
Скандальне інтерв'ю, яке Путін дав американському журналісту Такеру Карлсону, викликало жорстку критику на Заході. На думку європейських спостерігачів, Кремлю вкрай важливо було продемонструвати, що на Заході ще є ті, хто готовий слухати аргументи російської сторони.
Образование историческое.
Yes, uh, having a journalist like Tucker Carlson who doesn't actually accept the mainstream interpretation of what's going on uh, the past two or eight or ten years, having such a person here who is willing to listen to Putin, not to challenge Putin, was a present to the Russian leadership.
Так, наявність такого журналіста, як Такер Карлсон, який насправді не сприймає загальноприйняту інтерпретацію того, що відбувається за останні два, вісім чи десять років, маючи таку людину, яка готова слухати Путіна, а не кинути йому виклик, було подарунком російському керівництву.
And that is why I think he was so uh, treated, uh, he was treated so kindly by the Russian media and by the Russian political scene.
І тому до нього так приязно поставилися російські ЗМІ та російська політична сцена. Такер Карлсон не лише надав Путіну трибуну, а міг виконати й більш делікатні доручення, що залишилися за кадром, вважають незалежні російські експерти.
Провести свои войска на помощь человеку.
Карлсон очень близкий друг Дональда Трампа.
Карлсон дуже близький друг Дональда Трампа. Подейкують навіть про те, що він, можливо, балотуватиметься у віце-президенти, або що йому принаймні буде довірено якусь дуже високу посаду в адміністрації Трампа, якщо така адміністрація буде.
Ходят даже слухи о том, что он может быть баллотироваться в вице-президента. И уж во всяком случае, что ему будет доверен какой-то очень высокий пост в администрации Трампа, если такая администрация случится.
Ймовірно, Карлсон був, крім усього іншого, ще й дипломатичним посланцем.
По всей вероятности, Карлсон был, кроме всего прочего, еще и дипломатическим посланником.
Тобто він передав щось від Трампа Путіну і щось від Путіна Трампу, оскільки комунікація між ними, звісно, вкрай ускладнена.
То есть он передал что-то от Трампа Путину и что-то от Путина Трампу.
Це дуже складно зараз зробити, а ось через Карлсона можна.
Ну, сколько коммуникации между ними, конечно, крайне затруднены. Это очень сложно сейчас сделать. Вот через Карлсона можно.
У листопаді дві тисячі двадцять третього року Дональд Трамп публічно заявив, що розглядає Такера Карлсона як потенційного радника. У самому інтерв'ю Трамп також згадується. Розповідаючи про свої добрі стосунки з Бушем, Путін зазначив, що такі особисті стосунки у нього були із Трампом. Головне, що Путіна почують на Заході. Саме так прес-секретар російського президента Пєсков прокоментував інтерв'ю. Утім, опитані Д В експерти сходяться на думці, що чергове інтерв'ю Путіна вийшло нудним і непереконливим.
Yes, it's very much related to
Таку оцінку, зокрема, йому дали в Єврокомісії.
We saw nothing uh, new in uh, Putin's interview.
Ми не побачили нічого нового в інтерв'ю Путіна. Він повторив стару брехню, спотворення та маніпуляції і продемонстрував велику ворожість до Заходу.
He repeated old lies, distortions, and manipulations, and displayed a great deal.
Це все не нове. В інтерв'ю Путін вкотре висунув вимогу до Заходу припинити постачання озброєнь Україні.
И, и тогда можно договариваться о каких-то условиях перед тем, как монетизировать прекрасно.
Ця тема, судячи з усього, піднімалася не випадково.
Слишком проще.
Інтерв'ю Путіна збіглося з напруженими дебатами у Сенаті С Ш А щодо надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. сьомого лютого республіканці заблокували відповідний законопроєкт.
Putin is looking at this, sees that Ukraine has become a political football in Washington, sees that that sort of unity that was there between the U S and Europe could be fraying because, again, of how it, Ukraine has been caught up um, in the domestic politics of the, of the U S.
Путін дивиться на це і бачить, що Україна стала політичним пінг-понгом у Вашингтоні, бачить, що єдність, яка була між С Ш А та Європою, може зруйнуватися через це, як Україна знову опинилася втягнутою у внутрішню політику С Ш А.
Однак, попри конфлікт республіканців і демократів, восьмого лютого законопроєкт про військову допомогу таки пройшов перше голосування в Сенаті. Тоді у С Ш А з візитом перебував канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він закликав американських законодавців підтримати законопроєкт і в другому читанні, нагадавши, що стоїть на кону.
Für die gute Zukunft in der When we saw this ridiculous interview Putin gave shortly, we understand that he's always telling a lot of lies about the history of this war, because it's so easy to understand why he's doing it.
Коли ми побачили це абсурдне інтерв'ю, яке Путін дав нещодавно, це ще раз підтвердило наше усвідомлення того, що він завжди говорить багато неправди про історію цієї війни.
He wants to get part of the territory of its neighbors.
Дуже легко зрозуміти, чому він це робить. Він хоче загарбати частину території своїх сусідів.
It's just imperialism.
Це просто імперіалізм. У Брюсселі зазначили, що заяви Путіна лише оголюють його нещирі наміри.
Putin also yet again demonstrated that he has no interest in genuine and meaningful steps towards peace.
Путін вкотре продемонстрував, що він не зацікавлений у справжніх і значущих кроках до миру.
And Putin says that Russia will fight for its interests until the end.
Він сказав, що Росія боротиметься за свої інтереси до кінця. Якби Путін справді хотів боротися за інтереси своєї країни та російського народу, він мав би почати з негайного та безумовного виведення своїх сил та військової техніки з усієї території України в межах її міжнародно визнаних кордонів.
If Putin really wanted to fight of the interest of his country and of the Russian people, he should actually start out by immediately and unconditionally pull out his forces and military equipment out of the entire territory of Ukraine.
Існує також думка, що інтерв'ю загалом було орієнтоване не стільки на закордонну аудиторію, скільки на внутрішню, аби показати росіянам напередодні виборів, що в Кремлі нібито не рвуть із Заходом, а навпаки, намагаються вибудувати діалог.
На втором, на втором месте Германия находится, другие европейские страны. Десятки миллиардов долларов идут на Украину. Огромный поток идет оружия. Немцы не отказались. Sure, but you already Не хотите таких боевых действий.
А з іншого, це спроба відволікти ту частину російської аудиторії, яка розчарована зняттям з виборів Бориса Надєждіна.
Вы возьмите поставки вооружений. Все закончится включением, включением.
Для того, чтобы разобраться с Пригожиным, приходится привлекать внешнего антикризисного менеджера в лице Лукашенко.
Щоб розібратися з Пригожиним, доводиться залучати зовнішнього антикризового менеджера в особі Лукашенка. А тепер для того, щоб упоратися з Надєждіним, доводиться залучати Карлсона.
Да, а теперь для того, чтобы справиться с Надеждиным, приходится привлекать Карлсона.
Вкрай неефективна система функціонує.
Ну вот, крайне неэффективная система функционирует.
Вот. Я вам отдам Well, I, I, it doesn't sound like you're inventing it.
На думку експертів, постійні довгі відсилки Путіна до минулого у відповідях на питання про війну в Україні – це лише окозамилювання.
А документы
Бо, судячи з усього, навіть сам Путін дати адекватне пояснення тому, що відбувається, не може.
не описано действительно когда-то коммунистов, когда человека, который контролировал власть.